Дня, шановні слухачі! Темою сьогоднішнього уроку буде використання повзунка або ще так званого інструмента бігунець при побудовах і дослідженнях в системі динамічної математики GeoGebra. І так розглянемо, як можна використати інструмент повзунок для перевірки виконаних побудов. Спочатку продемонструємо на готовому прикладі. Отже, як потрібно здійснювати поворот побудованої фігури на заданий кут і подивимося проти годинникової стрілки. Отже, повертаємо, використовуючи бігунець, і розглядаємо, наприклад, поворот на кут 180 градусів. Хочу привернути увагу до того, що саме кут повороту ми бачимо, що появляється лише тоді, коли у нас іде перевірка. Зараз ми виконаємо подібну побудову, сам бігунець, і будемо показувати поворот цієї фігури. Отже, обираємо серед інструментів інструмент повзунок і будемо створювати. Для цього переносимо на поле і записуємо, що це ми будемо здійснювати поворот, позначимо гама, інтервал від 0 до 360, наприклад, приріст можна поставити 1 градус, 5 градусів зараз стоїть, можна поставити і 1 градус. Тепер перейдемо і подивимося, цей повзунок може бути горизонтальний, а може бути вертикальний. Візьмемо для того, щоб побачити різноманітність, вертикальний. І ось тут також можна змінювати ширину, наприклад, візьмемо 100 пікселів. І так, створений повзунок. Далі нам потрібно відмітити, що ми вже цим інструментом не будемо використовувати. Привертаю увагу до того, що цей інструмент зразу створюється закріплений і абсолютна позиція на екрані. Тому, якщо потрібно цей бігунець перемістити, потрібно зняти закріплення, перемістити, а потім помістити закріплення. Так, отже, зараз потрібно, поки що змінюється кут, ось він додався в списку об'єктів, але ще ніяк не впливає. Зараз ми будемо здійснювати поворот. І так, для цього ми обираємо Із симетричних перетворень, із перетворень геометричних на площині обираємо поворот навколо точки. І будемо вказувати згідно підказок. Тут написано. І так, спочатку будемо розглядати вихідний об'єкт, потім будемо вказувати центр повороту і нарешті значення кута. Отже, будемо повертати такий шестикутник. Потім вказуємо центр повороту, точку О, і нарешті кут. Якщо ми маємо намір пов'язати із кутом, який у нас буде у вигляді бігунка, то ми будемо записувати замість тут числа, запишемо кут гамма. Виберемо його з списку з грецьких літер гамма, записуємо. І тепер будемо повертати проти годинникової стрілки або за годинниковою стрілкою. Розглянемо поворот на даний випадок за годинниковою стрілкою. Отже, підтверджуємо. І так, якщо ми розглядаємо, тепер будемо поворот розглядати, так, ми можемо бачити, як повертається фігура. Отже, поворот фігури здійснюється. Можемо, щоб краще бачити, на який саме кут повернули, зробити деякі додаткові побудови. Для цього візьмемо, оберемо вкладку «Відрізок» і з'єднаємо відповідні точки, щоб отримати кут. Отже, з'єднуємо точки і тепер позначимо кут, який ми маємо вимірювати. Отже, це буде кут B1 ОБ. Вимірюємо цей кут і отримаємо. Можемо вводити лише без позначення, лише саму величину. І таким чином можемо продемонструвати. Змінюємо кут на повзунку і там бачимо, на який саме кут здійснено поворот за годинниковою стрілкою. Розглянемо, як можна інструмент бігунок використати при побудові фігур, що мають куті симетрії і створенні красивих так званих писанок. І так, перш за все, розглянемо уже готову побудову.
Побудована симетрична фігура, яка має і горизонтальну вісь симетрії, і вертикальну, і розглянемо, як можна використовувати повзунок. І так, якщо ми створимо цей повзунок і будемо додавати до координат однієї з точок, то бачимо такі перетворення ось цієї фігури. Отже, повзунок у нас число і, і додається це число і до центра кола. Можемо поглянути запис властивостей кола. Розглянемо властивості цієї точки. І так бачимо, до координат поточної точки додаємо значення повзунка. І тоді, змінюючи значення повзунка, ми бачимо переміщення точки L. Створимо подібне. Отже, створюємо повзунок, додаємо на полотні. Отже, це хай буде кут із інтервалом. Наприклад, повзунок може бути вертикально закріплений. Кут вибираємо самостійно. Наприклад, хай це буде від число від мінус 5 до 5 з прирістом 1 сота. Окей. Отримали цей повзунок. На даний випадок він закріплений. І будемо це число m додавати, наприклад, до координат точки К. Отже, знаходимо у списку об'єктів точку К, ну або можна і звідси взяти властивості, розглянути властивості, і додаємо до координат точки М плюс значення бігунка, плюс, і вибираємо М. В даному випадку можна брати латинськими властивості точки К і додаємо М. Плюс М. Плюс М. І подивимося, як це буде виглядати. Змінюємо положення точки К і отримаємо ось такі перетворення.
Отже, привертаємо увагу на те, що на списку об'єктів, коли ми змінюємо значення повзунка, змінюються координати точки К. Оскільки інші точки, які симетрично відображалися від вертикальної і горизонтальної осей, також будуть змінювати координати. Це точки К', К2' і так далі. Бігунець можна використовувати також для створення динамічних кольорів. Отже, продемонструємо. Змінюючи блакитне значення, бачимо, як змінюються кольори. Інший зелений колір, червоний. Таким чином можна отримати зміни. Запустимо, наприклад, щоб ці бігунці відтворювалися автоматично. І так ми побачимо, як можна отримувати такі динамічні кольори при зміні значень бігунців. Зараз створимо подібне. Попередньо створюємо три повзунки із кольорами. Отже, червоний, зелений і блакитний. Потім беремо, для якого саме об'єкту будемо ці кольори змінювати. В даному випадку змінюється для кругів. Отже, маємо виділити цей об'єкт і подивитися у властивостях додатково. Встановити, що це будуть динамічні кольори, і дописати. Перший буде червоний, повзунок йому відповідає, другий зелений, блакитний. І бачимо ось тут використання цих кольорів, заповнення потрібно поставити одиницю і зберегти налаштування. А ось як скористалися інструментом повзунок для того, щоб зробити динаміку у малюнку. Наприклад, покажемо на готовому прикладі. Змінюючи значення повзунка, рухається, наприклад, м'ячик, відбиваючись від шляпи, брова піднімається, зуби змінюють свій вигляд і так далі. Як це потрібно зробити? Бачимо, що це значення повзунка число К. Ми його створюємо на полотні. І тепер це значення числа k додають до різних точок, координат точок чи фігур. Отже, розглянемо, наприклад, для функції. Властивості функції записано, що потрібно додавати до значення функції число k. Це буде множник, який стоїть перед значенням, перед функцією синус. Змінюючи це число k, можемо змінювати амплітуду коливань. Інший. Подивимося, інша точка. Ну, ось одна із точок. А ось, наприклад, коло, круг, який буде рухатися. Ми обираємо об'єкт коло і передивимося властивості. В центр кола входить значення цього, яке на це задає повзунок, значення число пі. На завершення продемонструємо ще одну задачу на побудову – побудувати трикутник, вершини якого лежать на трьох заданих прямих. У даному випадку повзунок ми будемо використовувати для того, щоб продемонструвати саме процес побудови. І так, змінюємо значення повзунка. Верхня пряма повертається на кут, і коли доходить до кута 60 градусів, з'являється трикутник шуканий. На цьому урок по використанню повзунка при побудовах та дослідженнях в системі динамічної математики GeoGebra завершено. Дякую за увагу.